На Рівненщині пенсіонерка перехитрувала афериста. Події розвивалися у місті Дубно. Посеред ночі невідомий зателефонував до сімдесятитрирічної жінки та представився слідчим.
Около часу мені позвонили, щоб це во, що в мене син зробив велику аварію, він був в стадії алкоголізму. Що зробив велику аварію, і дитина дуже пострадала, дівчинка, і треба тако десь до, до п'яти тисяч грошей. Чи у вас є гроші, то тоді не будуть передавати, батьків немає грошей, то тоді батьки не будуть передавати, поновлювати справу в суді, якщо є гроші. Ну, я сказала, кажу, в мене таких грошей зараз немає, дві тисячі, кажу, то в мене є.
Чоловік на таку суму погодився. Тим часом онука, яка в той час гостювала у бабусі, зрозуміла, що це аферист, тому негайно зателефонувала до поліції. Подальші дії пенсіонерки координували оперативники.
По цій події було направлено групу реагування патрульної поліції, дві групи реагування патрульної поліції Дубенського відділу поліції. І вже по приїзду зловмисників вони були затримані на місці події.
Молодик приїхав із товаришем, однак запевняє, що той до оборудки відношення не має. Крім того, підозрюваний своєї вини не визнає. Каже, що просто допомагав знайомому, який зараз відбуває покарання у Катеринівській виправній колонії.
Сказав, типу, що треба допомога, така, типу, така-то така фігня, треба забрати гроші, типу, чи зможете під'їхати забрати деньги, бо там якийсь чоловік там проіграв карти, треба приїхати забрати гроші. Я йому об'яснив, ну, розказав, яка в мене ситуація, що в мене зараз суди йдуть по сто вісімдесят п'ять, і я на домашньому арешті, чи це не є кримінальна якась справа. Він сказав, що ні, там все чисто, все ровно. Я согласився в помощі, що тут такого допомогти. Я часто допомагаю теж арестантам, які зараз сидять.
Коли чоловіки приїхали до під'їзду пенсіонерки, вона вийшла на вулицю, нібито із грішми в конверті. Зловмисник наказав спільнику передати їй слухавку.
Вона з ним общалася, щось розмовляла. В оконцовці, ну, вони дійшли до такого, коротше, що вона не согласна платити, то есть давати йому гроші. І в то время подійшов сотрудник міліції. Вот. Вони між собою щось почали переговарюватися, я ще в то время до кінця не розумів, що, що взагалі відбувається, що це шахрайство. Я пішов. Вот. Аж тоді, коротше, коли я вже відійшов, мене догнав сотрудник міліції і остановив. І тоді вже мені роз'яснив, поставив ясність, ну, що, що тут происходило, як.
Затриманому двадцять чотири роки. Він раніше був судимим за майнові злочини та відбував покарання у в'язниці. До того ж він і зараз під слідством за скоєння крадіжки.
Кримінальне провадження, відносно якого розгляд, знаходиться на розгляді Дубенського міського суду, міськрайонного суду. Ось, і даному громадянину обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, який, відповідно, він своїми діями і порушив.
За фактом замаху на шахрайство у поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі триває розслідування.